двадцять четвертого лютого у Будинку культури молоді Україна міський голова Оксана Вінницька провела розширену загальноміську нараду з керівниками підприємств, організацій та установ міста. Начальник бюджетного відділу, заступник начальника міськфінуправління Анфіса Ірюпіна доповіла про підсумки виконання міського бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік. Вона зазначила, що нинішній бюджет має певні особливості. У зв'язку з підвищенням заробітної плати педагогічним працівникам, яке відбулося в січні дві тисячі сімнадцятого року, доплати працівникам шкіл, дитячих садків, школи естетичного виховання та Ц Д Т «Надія» здійснюватимуться за рахунок міського бюджету, на що буде спрямовано майже два мільйони гривень.
Субвенція на освіту отримана, але змінено порядок використання цієї субвенції. Субвенція спрямовується лише на заробітну плату педагогічних працівників, а всі інші витрати, які стосуються утримання закладів освіти, це і оплата енергоносіїв, і відрядження, і поточні ремонти, і все таке інше, це переложено на, на міський бюджет. В зв'язку з тим, що відбулося різке підвищення мінімальної заробітної плати до рівня трьох тисяч двохсот гривень, у міській раді не було змоги забезпечити у повному обсязі фінансування житлово-комунального господарства. Тому питання було розглянуто і на черговій сесії відбудеться розподіл вільного залишку, який склався станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року по тим об'єктам, які були узгоджені з керівництвом міста, з депутатами міської ради та е, з постійними комісіями міської ради.
Міський голова зазначила, що таке навантаження на міський бюджет не дозволить виконати всі заходи, заплановані на дві тисячі сімнадцятий рік. Проте міська влада докладатиме зусиль, аби продовжувати роботу, спрямовану на створення комфортних умов для городян та розвиток міста. Цього дня присутні також заслухали інформацію про стан надання послуг першотравенським житлово-комунальним підприємствам та приватними підприємствами «Комунальщик один, два, три, чотири». Директор Першотравенської М Ж К П Ірина Кривенко доповіла, що в цілому опалювальний період проходить стабільно. Незначні аварії, які траплялись на котельнях, не вплинули на якість теплопостачання. Ірина Леонідівна вдячна міській владі та депутатам за велику увагу, приділену підготовці до опалювального періоду. Вже зроблено аналіз проблем, що можуть виникнути у подальшому. На чергову сесію міської ради будуть надані пропозиції щодо виділення коштів на придбання матеріалів для підготовки до наступного опалювального періоду. Нещодавно закінчено капітальний ремонт котла номер два на котельні «Південна». Протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років у ремонт цього котла були вкладені значні кошти, надані компанією «ДТЕК». Однак роботи були виконані з порушеннями. Завдяки зусиллям керівництва міста та при підтримці компанії «ДТЕК» вдалося змусити підрядника усунути недоліки.
Додатково були придбані необхідні матеріали для виконання робіт. Минулого тижня котел пройшов випробування. Наразі на котельні «Південна» діє два повноцінні котла-агрегати – номер два та номер чотири. Міський голова Оксана Вінницька поінформувала присутніх щодо початку капітального ремонту аварійного каналізаційного колектора. Вартість реконструкції двох ділянок загальною протяжністю тисяча шістсот п'ятдесят метрів складає близько дванадцяти мільйонів гривень. Кошти вдалося залучити з обласного бюджету, переконавши обласну владу, що такі фінансові витрати місту не під силу.
Помните, у нас с мая месяца в районе ДЮСШ была авария крупная, были котлованы разрыты. Долго мы не могли ремонтироваться. Потом уже ближе к осени сделали временные работы, как я и говорила, временные, чтобы перезимовать зиму. За это время велись переговоры с представителями областной администрации, потому что мы понимали, что эти работы не дешевые. В целом почти двенадцать миллионов на выполнение работ как в северном микрорайоне, так и в южном микрорайоне. Я очень рада, что нас услышали в областной администрации. По южному микрорайону там еще вносятся изменения в проектно-сметную документацию. В ближайшее время, я думаю, что мы тоже начнем. А в северном микрорайоне уже начаты работы.
Директори приватних підприємств «Комунальщик один, два, три, чотири» доповіли про виконані у дві тисячі шістнадцятому році роботи та про наміри підвищити тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Така необхідність виникла через нестачу коштів, адже останнього разу тариф затверджувався у дві тисячі дев'ятому році. За цей час у рази збільшилась вартість матеріалів, енергоносіїв та мінімальна зарплата. Розрахований тариф за квартплату у середньому складатиме дві гривні шістдесят п'ять копійок за квадратний метр. Лариса Черевко, виконуюча обов'язки начальника управління комунального господарства та майна, звернулась до керівників, щоб вони поінформували свої колективи щодо очікуваного підвищення тарифів, які мають спершу пройти перевірку у Антимонопольному комітеті України. Міський голова зауважила, що підвищення будь-яких тарифів є небажаним для першотравенців, та нестача коштів у підприємств не дозволяє їм проводити необхідні ремонти належним чином. Люди скаржаться на аварійність дахів та просять їх відремонтувати. Наразі у місті сорок вісім таких покрівель. Ремонт кожної коштує від трьохсот до шестисот тисяч гривень, що не під силу міському бюджету через фінансування освітніх, медичних та інших закладів соціальної інфраструктури міста. Раніше, у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому роках, на ці цілі кошти виділяла компанія «ДТЕК». Можливо, виходом із ситуації стане комплексний підхід до ремонту аварійних дахів шляхом залучення коштів міського бюджету, коштів мешканців будинку та приватних підприємств «Комунальщик».
Про зміни у законодавстві стосовно призначення субсидій доповіла заступник начальника Першотравенського управління праці та соціального захисту населення Світлана Ванжа. Зміни, зокрема, стосуються обчислення сукупного доходу, при якому не враховується вартість безоплатно отриманих санаторно-курортних путівок, протезно-ортопедичних виробів, засобів реабілітації, суми, які виплачуються в порядку відшкодування шкоди заподіяної працівникові за ушкодження його здоров'я, що пов'язане з виконанням ним трудових обов'язків. В цьому опалювальному періоді мешканці міста, які отримують регресні виплати, реалізували можливість звернутися за субсидією на оплату житлово-комунальних послуг. Зміни внесено і до методики врахування доходів непрацюючих пенсіонерів. Якщо особа, крім пенсії, не має інших доходів, до її середньомісячного доходу враховується тільки розмір пенсії, а не доходи, отримані за попередній календарний рік, як це було раніше. Збільшення мінімальної заробітної плати не вплинуло на розміри субсидій, розрахованих раніше, і на розміри субсидій за наступними зверненнями, так як середньомісячний сукупний дохід для розрахунку визначається за попередній календарний рік. Наразі субсидію на оплату житлово-комунальних послуг у Першотравенську отримують три тисячі п'ятсот сорок чотири сім'ї. За період з жовтня дві тисячі шістнадцятого року по лютий дві тисячі сімнадцятого року управлінням нараховано понад десять мільйонів гривень субсидій на житлово-комунальні послуги. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Ровенчук доповіла щодо виконання доручення міського голови стосовно впровадження системи електронного запису на прийом до лікаря в онлайн-режимі. Паралельно працює система талонів, які можна взяти в реєстратурі. Здійснити запис можливо через мережу інтернет на сайті реєстратура крапка ком, де необхідно вказати місто Першотравенськ Дніпропетровської області. На нараді було підняте питання про небезпечні ігри у соціальних мережах «Синій кіт», «Розбуди мене о четвертій двадцять» та інші, спрямовані на формування суїцидальних дій серед дітей та підлітків.
Для Днепропетровской области, я буду говорить сейчас о нас, это становится проблемой. Я знаю, что во многих школах психологи проводили исследования, встречались с родителями, и результаты действительно пугают.
Начальник Першотравенського відділення поліції Олександр Золушкін звернув увагу присутніх на необхідність посилення роботи з батьками та педагогами, які повинні стежити за станом та способом життя дітей. Міський голова доручила спеціалістам міського відділу освіти спільно з міським відділенням поліції провести посилену роботу серед підлітків, батьків та педагогів з метою роз'яснення та попередження про небезпеку, яка загрожує дітям.